Без узбеков бы войну выиграли бы.
Без узбеков, да, но без украинцев нет.
А украинцы русские.
Ну хорошо.
Они русские.
<laughs>
А зачем ты отделяешь? Я, прости, не разделяю. Я национал-футурист. Я не разделяю большевистского деления моего народа на три искусственное деление на белорусов, украинцев и русских. Русские — это только вы вместе. Вот великороссы, малороссы, украинцы и белорусы.
Но я не футурист, я Пушкина люблю. Не хочу его сбрасывать с парохода современности.
Зачем?
И Маяковский был футурист и сказал, что надо Пушкина сбросить с парохода.
Нет, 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 я национал, да. Но, стоп, стоп, стоп.
Есенина почему-то не предлагал.
Но, извините, при Пушкине это были малороссы, часть русского народа этнически.
При Пушкине уже и появилось там национальное движение, при Пушкине уже там появились первые братства, поляки уже начали им накручивать мозги, писать им гимны и так далее.
Ну, прости, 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 пожалуйста. Это ерунда, это не оправдание, потому что в Сибири появлялись сепаратисты.
Мы не можем людей заставить думать, что они...
Можем, можем. Вот это и есть заблуждение коммунистов, интернационалистов. Хорошо, обрабатывай сознание, долби 24 часа, что вы часть, вы украинцы-малороссы, часть нашего народа, и если взрослые говорить не будут, то дети их будут повторять это. Вот это громадная ошибка советской системы.
Но при этой ошибке они вместе с нами плечом к плечу воевали с фашизмом, а сейчас мы воюем с ними.
Но если бы была триединая нация, мы бы тоже с ними не... Мы, во-первых, бы не разделялись бы.
Триединая нация
Если бы не коммунистическая политика создания, прости, прости, если бы не была создана Украина, так называемая, туда не загнали бы русскую Новороссию, которая бы не была такой никакой самостийной.
создавать ее начала украинская буржуазия.
Вот.
Так никогда в Советском Союзе не говорили украинский национализм. Это было запрещено. Надо было всегда говорить украинский буржуазный национализм.
Так и русские буржуа.
Вот это слово буржуазный обязательно надо было вставлять. А если ты бы сказал украинский национализм, тебя бы за это наказали.
Так вот, Саш, давай вернемся с тобой, я думаю, наши зрители рассудят.
Могли, если ты историк, тебя могли с работы выгнать.
Вот, я...
Жители рассудят. Только при капитализме вот это дерьмо все и поперло. Это именно свойство капитализма. Стравливать народы, грабить одни другие.
Почему?
Вот англичане грабили негров.
Империализм.
Голландцы, даже бельгийцы паршивые, то грабили в Заире.
Слушай, я совершенно согласен, чтобы Средняя Азия была нашей колонией.
Там, да.
Я не вижу в этом ничего плохого, потому что
А я не вижу ничего плохого, чтобы мы были в братской семье, они были бы не негры, а братья наши.
ну, только не за наш счет.
Потому что во время войны они усыновляли ленинградских детей. Там были женщины, которые усыновили по 10, по 15 детей.
Да.
Отже, про Росію, як я обіцяв, Олег Магалецький, дослідник регіоналізму в Російській Федерації, співорганізатор форуму вільних народів пост-Росії. Зараз з'явиться, я сподіваюся, на наших з вами екранах, і ми з ним якраз і поговоримо про те, що відбувається. Доброго здоров'я, пане Олеже. Дякую, що знайшли для нас час.
Доброго вечора.
Я щойно говорив з паном військовим експертом і теж поставив це питання, і вам поставлю це питання. Питання з мого власного досвіду. Я просто на очах бачив, як довіра до радянських ідей падала. Я пам'ятаю себе там в перших класах школи, ще до школи, я пам'ятаю, як всі вірили, ну більшість вірила в комунізм, що це правильно. Потім я пам'ятаю себе підлітком, вже менше вірили. І потім, коли я був студентом, і після того, як я закінчив університет, я бачив, що вже, принаймні в моєму оточенні, ніхто не вірив, і таке враження, що взагалі ніхто не вірив. Тепер перенесемося на сучасну Росію. Донедавна у мене було враження, що росіяни 100% вірять. Ну, не 100, там 90, окей, вірять. Але у мене оце, не питайте звідки, це відчуття, це не раціо, це емоція. Після смерті Навального і після виборів Путіна, і особливо після цього Крокусу, і слова, які супроводжують цьому Крокусу, це все Україна, це все Америка, це все MI6, MI5, Intelligence Service, і Буданов, і так далі. У мене враження, що росіяни не сильно в це тобто починають процес невірення в те, що говорить влада. Чи я правильно говорю, чи я бажане за дійсне видаю, і чи взагалі можливий такий дрейф в той бік недовіри?
Це дуже цікава тематика, і насправді дуже багато є досліджень про те, як люди, здавалося б, цілком спроможні до інтелектуальних дій, так, в суспільствах авторитарних чи тоталітарних сприймають ту картинку уявно абсурдну, котру малює режим. І перше дослідження проводили з німцями, да, це навіть не росіяни були, яких набагато гірший бекграунд, тобто це була нація, ну, буквально Гете, Бетховена, яка прийняла нацистські ідеї, і багато німецьких філософів і психологів, там і Фромм, да, і Ясперс, Хейдегер, вони потім досліджували, яким чином німці там за 5-7 років скотилися до того, що спалювали людей в Аушвіці, і тотальна більшість людей до цього ставилась спокійно. Так, вони там не брали участь безпосередньо в злочинах, але вони їм не протидіяли. Ми фактично спостерігаємо в Російській Федерації ту саму ситуацію за останні 20 років, повільний цей драйв до конформізму, коли люди не те, щоб, на мою думку, вірили в цю абсурдну маячню, тому що ця більшість людей, які жила при Радянському Союзі, вони так само, як ви, проходили цей період певного там усвідомлення тотальної брехні. Скоріше за все, це мова про конформізм, вони його прийняли, вони вирішили з ним не боротися, але ті події, зокрема, які відбулись в Крокус-Сіті, вони говорять, що вони не можуть жити на своєму острові, і їм доводиться бути частиною Всесвіту. Тому, скоріш за все, мова йде не про усвідомлення брехні, а про те, що не можна сховатися в цьому такому, не знаю, картонному будиночку, да, чи скляному, і вважати, що це тебе не стосується. Мені здається, більше тут мова про це.
Ще тоді одне питання. А яка може бути реакція, пан Олег? Я маю на увазі, якщо буде ще один крокус, бо ми знаємо, що ІДІЛ вже сказав про досить швидке повторення. Він не сказав, де, як і що, але, мабуть, він роздратувався за те, що це кажуть, що це Україна, це Америка, це Англія. Це, безперечно, ображає будь-якого терориста. Ну, а що ж він оце терористичні акти робить, а виявляється, це не він робить. То от якщо щось ще повториться, а потім може ще повториться, яка може бути реакція суспільства чи більшої частини суспільства? Вони об'єднаються навколо прапора? Чи навпаки у них знов-таки про те, що ми щойно говорили, виникне недовіра, чи сумніви, чи підозри, чи навпаки, ні, це все хахли, американці, піндоси, Путін понад усе, ми коло нього, навколо нашого триколора, Кремля і так далі, і так далі. Яка може бути реакція суспільства?
Скоріш за все, вона буде різною. І питання не в тому, якщо виникне подібна ситуація з Крокусом, питання в тому, коли вона виникне, якою саме вона буде. Тому що цей міф, так, про те, що там Путін і спецслужби контролюють все, і що все настільки зачищено і стерильно, що можна обміняти свою свободу, не тільки політично, да, а в деякій мірі економічно, соціально, на цю амфорну безпеку, гарантію того, що не буде знову лихих 90-х з бандитами, з терактами і так далі, вона Крокусом вже не вперше підставлена під колосальний сумнів.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.